Привіт! І сьогодні я до вас з розпаковочкою. До мене прийшла розпаковочка, це та якраз яку ми. Я вам розказувала, те, що я абонемент, чого він мені за абонемент лізе. Розказувала вам про сертифікат, і ось саме ця посилочка приїхала. Давайте мы сделаем красиво. Мне нравится атмосфера ця вся. Сейчас я, короче, еще свет включу. Ой, боже, боже. Боже, боже, боже. Ну, давайте хотя бы так. Хотя бы краще. Конечно, ничего не изменилось, но да ладно. Все, короче, нормально, восстановила. Ось така розпаківочка. Дівчаточки, розпаківочка. Опа. Це як айфон новий відкриваєш. Мені прийшло буквально все від Патрісія Ледо, тому що в них була акція і так, короче, совпадіння таке. Вау! Ну, 4, буде тільки 4 штучки. Але щось тут дуже, ну, вони якісь такі великі. Так, давайте перше. Перше це у мене від Патрісія Ледо контуринг. У мене давно, у мене немає ще контуринга. Ой. Вау. Ой, сразу я в пилюку його. Ну, побачите, да? Вот який він клас. Блін, а чого він грязний? Це я його, по-моєму, запачкала. Я не хочу, щоб він грязнився. Ну, все понятно, короче. Я його вже відкрила. <laughs> Но він мене сам впав. Вот такий вот. Да? 202 відтіночок. Давайте попробуємо. Вот. Боже, я думала брати холодніше, але холодніше, мені кажется, не було на мені видно холоднішого, короче, відтінку. Бо я і так чорний. Ну, короче, прикольно. Мені нравится. Тільки хотілося б, щоб він ще був не заляпаний. Вау, да? Ставлю плюс. У мене, кстати, не було контурінгу, у мене був тільки бронзер. Мейкап і со стіком, це теж дуже класно. Він пахне якось. Далі це 02 відтінок. Це не мені, бо у мене 03. Це мамі. В неї якраз закінчився. І я їй вирішила зробити very, very великий подарок. І заказала. Ну, це якраз тоді, коли мені сказали вибирати подарок. Ой, вибирай дві, короче, одиниці. Ось такий от. 02 тон. У мене точно такий самий, тільки 03. От, дуже круто.
Так, дальше. Дальше це блаш від тоже від Patricia Ledo. Як же не странно. Як же странно. Давайте відкриємо. Oh my God. 01 відтінок. Вау. Я, короче. Ну, він дуже, короче, ніжний. Він чимось даже похожий на. Блін, не видно. Чимось даже. Вот, короче. Ну, такий прям ніжнятина. Чимось похожий він на мій блаш від Ламель. Такий от персиковий. Ні, ну він не персиковий, він такий ніжно-розовенький. Але я думала, він, знаєте, це буде такий пружний. Такий, типу, маслянистий. Я дивилась обзори. Ну нічого, він не такий, але нічого страшного. Наша любима бумага. Вау! Що це таке? Блін, якась цього разу задрипана, короче. <laughs> Не знаю, як це сказати. Там Бафі плаче. Давайте відкриємо. Що це таке? Це у нас база під макіяж. Тоже від Patricia Ledo. Як мені це відкрити? Воно все поцарапане. Вау! Дуже прикольний чорний тюбик, але воно все поцарапане, і мені це не нравится. Боже. Подивіться просто, як тут поцарапане. Капець. Дуже естетична штучка. Ну, по-моєму, це обична якась. Ой. Обычный, короче, крем, але база, да? Пахне. Пахне. Ну, нормально, короче. Нейтрально, приятно. О, дуже зволожує. Вау, у мене прям така тут рука однотонна. Воно капець як вирівнює. Вирівнює, короче, шкіру. Ну, я дуже крута тепер. Отакі в мене є штучки. Да, всіх люблю, ставте лайки і буде ще багато розпаковочок.